Особливості складання П Н Р К та їх реєстрація в Є Р П Н, короче, П Д В, Вихор Ю... Вікторія Юрівна, начальник відділу податків і зборів з юридичних осіб. Тому ми вам надаємо слово і уважно вас слухаємо.
Добре, дякую. Сьогодні я зупинюсь на особливостях складання податкових накладних та розрахунків коригування та їх реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Я думаю, що вже всі знають, що наказом Міністерства фінансів номер чотириста від дев'ятого восьмого двадцять четвертого року про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства фінансів України була викладена в новій редакції форми податкових накладних та розрахунків коригування. Оскільки наказ номер чотириста офіційно був опублікований двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого, то він набрав чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І вже починаючи з першого десятого двадцять четвертого накладні та розрахунки коригування реєструються в Є Р П Н виключно за формами, що викладені у новій редакції наказом номер чотириста, включає і ті накладні та розрахунки, дата складання яких припадає на період до першого жовтня. Державною податковою службою України, якщо комусь цікаво, можете записати, були надані декілька листів роз'яснень з цього, з цих питань щодо окремих особливостей складання накладних та розрахунків коригування. Це лист від двадцять сьомого дев'ятого двадцять четвертого номер двадцять шість дев'ятсот двадцять шість, дріб сім,
Вікторія, я вибачаюся. Е, значить, ви е, не витрачайте час на ці їхні е, довгі.
абревіатури, да?
Ви обов'язково нам на інфо завжди е, на те, що посилаєтесь, надішліть, розсилка ж завтра буде з відеозаписом.
Так.
Тому, щоб люди і не шукали, відкрили і подивились.
Добре.
Ви розкажіть про них, а ми чекаємо від вас це. Добренько?
Так, добре.
Дякую.
Отже, зміни внесені до форм податкових накладних та розрахунків коригування, а також порядку е, складання накладних, обумовлені необхідністю приведення їх у відповідність до вимог Податкового кодексу України з метою практичної реалізації податкових механізмів у частині застосування режиму експортного забезпечення. Коротко ми називаємо РЕЗ.
до операції з вивезення за межі митної території України окремої сільськогосподарської продукції, зернових та олійних культур. Перелік, перелік цієї продукції визначено статтею дев'ятнадцять прим. два Закону України від шістнадцятого квітня дев'яносто першого року номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять про зовнішньоекономічну діяльність, а також змін, внесених до Кодексу законами України від сьомого лютого двадцять третього двадцять дев'ять вісімнадцять про внесення змін до Пе Ка У та від дев'ятого травня двадцять четвертого тридцять сім нуль шість про внесення змін до Податкового кодексу. Так, під пунктом дев'яносто сім один та дев'яносто сім два статті дев'яносто сім підрозділу два перехідних положень Кодексу передбачено, що платник Пе Де Ве з метою вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту товарів РЕЗ зобов'язаний за кожним таким товаром скласти податкову накладну та зареєструвати її в Є Р П Н до дня подання митної декларації для митного оформлення такого товару. В одній податковій накладній не може бути відображено два та більше товарів, видів товарів, тільки на один, один товар окрема податкова накладна. Вивезення товарів РЕЗ за межі території України у митному режимі експорту після складання накладної не вважається окремою податковою операцією у розумінні підпункту Г пункту сто вісімдесят п'ять один Кодексу. Реєстрація в Є Р П Н накладної РЕЗ, складеної за операціями з експорту, може бути зупинена відповідно до пункту двісті один шістнадцять Кодексу. Податкова накладна, яка була складена на операцію з експорту товарів РЕЗ та не була зареєстрована в Є Р П Н, не надає платнику податку можливості розпочинати митне оформлення такого товару. Реєстрація в Є Р П Н податкової накладної або розрахунку коригування РЕЗ, у яких відображена операція з вивезення за межі митної території України товару РЕЗ та направлення квитанції про прийняття або неприйняття, або зупинення реєстрації такої накладної здійснюється протягом трьох операційних днів з дня подання її для реєстрації. Якщо з дати реєстрації в Є Р П Н податкової накладної РЕЗ минуло тридцять календарних днів і протягом такого періоду не оформлено митну декларацію на такі товари, реєстрація накладної РЕЗ в Є Р П Н скасовується разом із розрахунками коригування, які були складені до такої накладної. Отже, тепер поговоримо про, про особливості е, заповнення податкової накладної за операціями РЕЗ.
Для операцій з постачання товарів РЕС запроваджено окрему електронну форму накладної з кодом G дванадцять одинадцять сто один. Окрема електронна форма застосовується з моменту запровадження РЕС. Дата складання не може бути меншою за дату, визначену постановою дванадцять шістдесят один. У загальній частині передбачено, е, можна, у загальній частині податкової накладної передбачено автоматичне заповнення е, такої інформації. У верхній лівій частині у рядку не підлягає наданню отримувачу з причин у полі тип причини складання податкової накладної автоматично заповнюється двадцять два. Не може бути складено двічі більше накладних, як я вже говорила, з типом причини двадцять два за одні, однією датою та з однаковим порядковим номером. У полі індивідуальний податковий номер отримувача проставляється тройка і одинадцять нулів, експорт товару. Поля зведена податкова накладна та складена на операції, звільнені від оподаткування у верхній лівій частині, не підлягають заповненню. Блок інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території заповнюється в такому порядку. Рядок договір контракту мають бути обов'язково заповнені поля дата та номер договору. І у разі, якщо це договір є форвардним, обов'язково проставляється відмітка, позначка в полі договір контракту і відмітка про, відмітка про, фор, про форвардні контрактні контракти. Якщо контракт є, здійснюється не, та не є форвардним, поле не, не позначається хрестиком. Поле митна декларація при складанні податкової накладної не заповнюється. Інформація про дату і номер митної декларації може бути заповнена тільки в розрахунку коригування, який складається після завершення митного оформлення. Далі розглянемо табличку. Табличка податкової накладної. Розділ А в табличці частини податкової накладної не підлягають заповненню графи римські четверта, сьома, десята дванадцята. Не підлягають заповненню при складанні податкової накладної РЕС. Далі. Розділ Б табличної частини податкової накладної. У розділі Б може бути заповнено тільки один рядок, тобто одна операція і тільки один рядок, оскільки податкова накладна складається тільки на один вид товару. І це має бути виключно товар, віднесений до категорії товарів РЕС. Якщо платник здійснює експорт кількох видів товарів, відповідно має бути складена така ж кількість і накладних.
Не підлягають заповненню графи три крапка три два один та три три та дев'ять у табличці. Передбачено автоматичне заповнення інформації щодо одиниці виміру товару, це кілограми, у графі чотири та нуль три нуль один у графі п'ять. У графі сім ціна постачання одиниці товару заповнюється у гривнях з копійками і не обмежується після коми е, двома знаками, може бути до шести знаків. Для коригування, в розрахунках коригування, для, для коригування операцій з постачання товарів РЕЗ запроваджена окрема електронна форма розрахунку коригування з кодом G дванадцять одинадцять двісті один. Окрема електронна форма застосовується з момер-, з моменту зас-, запровадження режиму експортного забезпечення. Коригування податкової накладної може здійснюватися виключно після її реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Якщо реєстрацію податкової накладної зупинено, розрахунок коригування до такої накладної не може бути прийнятий до реєстрації. Коригування показників накладної здійснюється шляхом складання розрахунків коригування в кілька етапів та лише за дотриманням певних умов на кожному такому етапі і можливий як до початку, так і після завершення митного оформлення експорту товарів РЕЗ, але у разі наявності відповідних обставин та або виконання певних умов. На всіх етапах коригування показників накладної не може змінюватися дані щодо дати складання податкової накладної та її порядкового номера. Показники графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території». Ці показники мають відповідати даним, зазначеним у відповідній графі податкової накладної, що коригуються. Виняток становить лише інформація про дату і номер декларації, оскільки така інформація в податковій накладній не вказується і може бути внесена до накладної тільки шляхом складання відповідного розрахунку коригування після завершення митного оформлення. Оскільки податкова накладна складається тільки на один вид товару, у розділі Б кожного з типів розрахунків коригування може бути заповнено тільки два рядки. Рядок перший з мінусами, тобто сторнуємо, да? Рядок податкової накладної РЕЗ, яка коригується, та рядок другий з плюсами, рядок з відкоригованими показниками. Обидва рядки складають одну групу коригування. При складанні кожного наступного розрахунку коригування до тої ж накладної в табличній частині із знаком мінус вказується рядок із знаком плюс попереднього розрахунку коригування.
Тепер розглянемо типи коригувань до таких накладних. Є декілька типів. Це складання розрахунку коригування у разі зміни кількісних або вартісних показників товару РЕС. Це Р К РЕС один, розрахунок коригування РЕС один. Може бути складений як на збільшення, так і на зменшення вартості та або кількості товару. Інші показники податкової накладної не можуть тут коригуватися. Р К РЕС один може бути складено також і до накладної, яка містить в номері ознаку сім. Що це ознака сім? Це нульова ставка, нульова ставка П Д В. Розрахунок коригування такий може бути складено та зареєстровано в Є Р П Н виключно до початку оформлення митної декларації, що засвідчує факт вивезення товару РЕС за межі митної території. У розрахунку коригування РЕС один може бути вказано тільки один код причини коригування Т Ц п'ятсот один. Таких розрахунків коригування може бути складено декілька, але тільки до початку, ще раз підкреслюю, митного оформлення операції. Обсяг експортної операції, на яку оформлюється митна декларація, не може перевищувати обсяг цієї ж операції, вказаний у накладній, з урахуванням розрахунку коригування. Реєстрація в Є Р П Н розрахунку коригування РЕС один може бути зупинена в порядку та на підставах, визначених Кабінетом міністрів України відповідно до пункту двісті один шістнадцять Кодексу. Якщо з дати реєстрації податкової накладної в Є Р П Н минуло тридцять календарних днів і платником не розпочато процедуру оформлення митної декларації товару РЕС, на якій складено накладну, реєстрація податкової накладної і розрахунку коригування до такої накладної скасовується. Про скасування реєстрації в, в таких випадках накладної та розрахунку коригування платнику надсилається квитанція з відповідним повідомленням. Наступний тип розрахунку коригування – це складання розрахунку коригування з метою приведення показників податкової накладної у відповідність до показників митної декларації, розрахунок коригування РЕС два. Р К РЕС два складається після завершення вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту та подання усіх необхідних додаткових декларацій для митного оформлення за відповідною митною декларацією. Якщо процедуру оформлення митної декларації не завершено, не може бути зареєстрований в Є Р П Н Р К РЕС два.
Ер ка РЕС два може бути складено також і до накладної, яка містить в номері ознаку сім застосування нульової ставки. При складанні ер ка РЕС два завершується заповнення блоку «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території» у верхній лівій частині форми документа, і у полі «Митна декларація» має бути зазначена інформація про дату і номер В М Д. У ер ка РЕС два може бути вказана тільки причина коригування з кодом п'ятсот два. Це в графі два один розділу Б таблички. ер ка РЕС два може бути складений тільки на зменшення суми операції, вказаної у податковій накладній. І в Є Р П Н може бути зареєстровано тільки один розрахунок коригування РЕС два. Якщо показники податкової накладної з урахуванням поданого на реєстрацію ер ка РЕС два не відповідають показникам митної декларації, такий розрахунок коригування не може бути зареєстрований в Є Р П Н. Після реєстрації ер ка РЕС два в Є Р П Н подальше коригування кількісних та вартісних показників накладної не дозволяються. Зупинення реєстрації в Є Р П Н розрахунку коригування такого типу відповідно до пункту двісті один шістнадцять не здійснюється. Коригування ставки та суми П Д В відповідно до пункту В підпункту дев'яносто сім чотири підрозділу два перехідних положень здійснюється наступним етапом і лише тими платниками, які застосовують ставку податку чотирнадцять або двадцять відсотків. До накладних, яка міст, до накладної, яка містить в номері ознаку сім, інших розрахунків коригування після складання ер ка РЕС два не складається. Коригування такої накладної після складання такого розрахунку вважається завершеним і надалі не здійснюється. І ще один тип розрахунку коригування. Це складання розрахунку коригування після завершення розрахунків за відповідною операцією з експорту окремих видів товарів. Такий тип розрахунку складається у зв'язку з приведенням розміру ставки податку, застосованої відповідно до підпункту дев'яносто сім два, пункту дев'яносто сім підрозділу два Кодексу чотирнадцять або двадцять відсотків, у відповідність з розміром ставки, визначеної під пунктом Б пункту сто дев'яносто три один статті сто дев'яносто три Кодексу нульова ставка.
Такий розрахунок коригування не складається до накладної, яка містить в номері ознаку сім, одразу застосування нульової ставки. Підставою для складання розрахунку коригування РЕС три є отримання від банку інформації про завершення розрахунків платників податків за операціями з експорту. Така інформація протягом трьох робочих днів, наступних за днем завершення розрахунків за відповідною операцією, надається банком Д П С шляхом надсилання повідомлення про завершення розрахунків платника податків за відповідними операціями з експорту товарів, до яких застосовано режим експортного забезпечення в порядку, встановленому наказом чотириста чотири, у вигляді електронного документа з дотриманням вимог закону України про електронні документи та електронний документообіг. Отримане повідомлення не пізніше наступного робочого дня після отримання від банку Д П С розміщує в електронному кабінеті платника податку. У розрахунку коригування РЕС три може бути причина тільки зазначена п'ятсот третя. І, і розрахунок коригування такий може бути складений тільки на зміну вказаної в накладній ставки податку нуль відсотків замість чотирнадцяти або двадцять відсотків та суму податку. В Є Р П Н може бути зареєстровано тільки один розрахунок коригування з типом РЕС три. Зупинення реєстрації розрахунку коригування РЕС три відповідно до пункту двісті один шістнадцять не здійснюється. Коригування податкової накладної після складання розрахунку коригування такого типу вважається завершеним і надалі не здійснюється. Ну, от такі особливості у нас наразі стосуються накладних розрахунків коригування.
Так, зараз, зараз, зараз дивимося чат. <clears throat> Так, Вікторія, слухаєте, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, який тип у розрахунки коригування передбачено у випадку виписки та реєстрації другої податкових накладних на одну операцію продажу одному покупцю на одну і ту ж суму, загальна ставка двадцять відсотків, питає. Ви бачите питання в загальному чаті, так?
Ні, не бачу питання і так, чесно кажучи, не дуже зрозуміла, що...
Наталія, підключай,
Да, доброго дня, доброго дня.
давай, чути.
Мене чути. Е, була одна операція продажу, і було виписано помилково дві податкових накладних на одну й там, ту саму суму, на одну й ту саму операцію. От, і виходить, що ми задвоїли свої зобов'язання. Як тепер можна від...
А, тобто ви, да, я вас переб'ю, це ви маєте на увазі, коли ви помилково виписуєте одну з накладних, так? І ви маєте турнувати е, одну з цих накладних, так?
Так, так.
Тобто тут ви маєте зазначити сто третю причину.
Дякую.
Да, да.
Е, Пробували, але щось у нас не, не
Зрозуміла, Наталія?
Не ви ж?
приймала програма, ніяк не, не проходило. І е, й- за який період, пробачте, який період часу можна коригувати цю податкову?
Давайте так, ви знаєте, дуже... Да, да.
Ну, якщо до року.
Коригування взагалі тисяча дев'яносто п'ять календарних днів у нас, ви ж знаєте.
Дякую, дякую.
Да, да.
Так,
Значить, тисяча, яка, е, сто, яка причина?
сто третє.
сто, сто третя.
сто
Так, да.
Дуже дякую.
третє.
Будемо пробувати.
Так, спробуйте, якщо щось не виходить, будь ласка, зателефонуйте. У нас спеціалісти, які адмініструють податок на додану вартість, можливо, у вас зовсім в іншому там причина, чому не приймається розрахунок коригування, дуже багато нюансів. Є і в копійках, якщо помиляються, якщо рядок зазначають не той. Тобто тут, якщо не виходить, то спробуйте набирати, все ж таки набрати інспектора, який адмініструє податок на додану вартість. Можете записати телефон, якщо хочете, міський наш, будь ласка.
З задоволенням, з задоволенням, кажіть.
Да.
Скажіть, скажіть, Вікторія.
Будь ласка, чотириста вісімдесят два тридцять чотири вісімдесят чотири, у нас там це багатоканальний телефон, і кожен спеціаліст вас проконсультує або підкаже, кому зателефонувати, якщо сам не справиться.
Угу.
Дуже дякую, дуже дякую.
Наталочка чула, да?